В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Прикарпатські поліцейські викрили групу осіб, яка збувала підроблену валюту. Дві ДТП на Івано-Франківщині. Неповнолітній мотоцикліст отримав важкі ушкодження, а 34-річна жінка-пішохід загинула. В Бурштині перекинувся вантажний автомобіль. В горах загинула жінка. До івано-франківських поліцейських надійшла заява від мешканця обласного центру, який повідомив, що двоє невідомих осіб заволоділи двома мобільними телефонами iPhone 14 Pro, розрахувавшись за них іноземною валютою з явними ознаками підробки. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. В ході проведення оперативних заходів працівники відділу кримінальної поліції Івано-Франківського районного управління поліції спільно зі співробітниками управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області та за підтримки можливостей відділу кримінального аналізу обласної поліції встановили групу осіб, яка причетна до кримінального правопорушення. Йдеться про трьох мешканців Буковини. Організатор – 19-річний житель Чернівців, який при зустрічі з потерпілими здійснював безпосередній збут підробленої валюти. Співучасники – 19-річний та 24-річні буковинці. Правоохоронці провели 18 обшуків за місцями реєстрації та проживання фігурантів у їхніх автомобілях, а також на місцях реалізації мобільних телефонів, якими фігуранти заволоділи незаконним шляхом, вилучили мобільні телефони та грошові кошти. Речові докази направлено на проведення відповідних експертиз. Трьом фігурантам слідчі оголосили про підозри. Підозру організатору слідчі оголосили заочно. Вирішується питання про оголошення чоловіка у міжнародний розшук. Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих та встановлюють причетність фігурантів до вчинення аналогічних кримінальних правопорушень. На лінію 102 надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про дорожньо-транспортну пригоду у селі Космач Косівського району. 21-річний водій автомобіля ВАЗ-2106, мешканець села Прокурава, рухаючись дорогою місцевого значення, маючи на меті об'їхати вибоїну, виїхав на смугу зустрічного руху, де назустріч йому рухався неповнолітній мотоцикліст. Відтак відбулося зіткнення транспортних засобів. В результаті аварії 16-річний підліток отримав тілесні ушкодження та доставлений до Косівської лікарні. Водія правоохоронці освідчили на стан сп'яніння, виявили 0,7 проміли алкоголю в крові. Керманича затримали в процесуальному порядку. Слідчі вже оголосили йому про підозру.
Ще одна аварія трапилась у селищі міського типу Ланчин. 18-річний водій автомобіля Audi A4, проїжджаючи неосвітлену ділянку дороги, вчинив наїзд на 34-річну жінку-пішохода, яка перебігала проїжджу частину дороги. Внаслідок ДТП мешканка Ланчина отримала тяжкі тілесні ушкодження та померла на місці. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочали кримінальне провадження. 30 грудня на лінію 101 поступило повідомлення про те, що в Бурштині перекинувся вантажний автомобіль, в якому приблизно 3 тони вантажу. На місці працювали рятувальники з Рогатина та надзвичайники Державного пожежно-рятувального поста «Бурштин», які вжили заходів щодо припинення витоку пального з баку та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. А також працівники ДСНС вжили заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї на автомобілі, щоб запобігти виникненню пожежі. Пізніше за допомогою двох тракторів вантажний автомобіль було встановлено на колеса. Постраждалих на місці немає. 31 грудня о 16 годині в оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС України в області від працівників поліції поступило повідомлення про те, що у селі Зелене Верховинського району під час слідування групи туристів в районі урочища Угорські скелі померла 68-річна жінка і необхідна допомога рятувальників, щоб транспортувати тіло загиблої особи. Верховинські рятувальники за допомогою ношей транспортували тіло загиблої жінки до населеного пункту та передали працівникам поліції для встановлення причини смерті. Про ситуацію у горах Христина Перцович.
Впродовж вихідних гірськими рятувальниками розшукано групу туристів, що заблукали під час спуску з гори Говерла, а також транспортовано тіло жінки, яка загинула у горах. Так, 31 грудня в другій половині дня до рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк» за допомогою звернулося двоє туристів, які втратили орієнтування під час спуску з гори Говерла, заблукали поблизу водоспаду. Зв'язок з заблукалими підтримувався, і вже через годину рятувальники розшукали туристів, а саме це чоловіка 1996 року народження та жінку 1999 року народження, яких у задовільному стані було супроводжено до спортивної бази «Заросляк». Також 31 грудня о 16 годині до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС в області від працівників поліції поступило повідомлення про те, що в селі Зелене Верховинського району під час слідування групи туристів в районі урочища Угорські скелі померла 68-річна жінка, яка була учасницею цієї туристичної групи. Тому необхідна допомога рятувальників по транспортуванню тіла загиблої жінки.
Верховинські рятувальники за допомогою нош транспортували загиблу жінку до населеного пункту та передали працівникам поліції для встановлення всіх обставин смерті. Впродовж 2023 року гірськими рятувальниками проведено 182 пошуково-рятувальні операції, на яких врятовано 269 людей, з яких 43 – це діти. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються з проханням відповідально ставитися до походів у гори. Перед походом у гори потрібно уточнити прогноз погоди, підібрати відповідне обладнання, спорядження, завантажити застосунок порятунок у горах і пам'ятати, що гори взимку є дуже небезпечними, це практично виклик для людини, тому що зараз діє, по-перше, штормове попередження у зв'язку з перепадом температури, а саме це небезпека сходження лавин.
9 пожеж – ось так минули різдвяно-новорічні свята на Коломийщині. Деталі від провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Арсена Котюка.
В період з 24.12.2023 року по 01.01.2024 року на території Коломийського району виникло 9 пожеж. 24 числа пожежа житлової кімнати в житловому будинку в місті Коломия. На місці події був виявлений потерпілий чоловік 1956 року народження, який був доправлений в Коломийську центральну районну лікарню. 26 грудня в селі Поточище була пожежа житлового будинку. На місці пожежі була врятована жінка. Також протягом цього періоду було ще 7 пожеж сухої трави на території Коломийського району. Працівники служби порятунку просять вас не спалювати суху траву та звернути увагу, що за спалювання сухої трави накладається адмінстягнення в розмірі від 3 тисяч гривень. Небезпека спалювання сухої трави – це забруднення навколишнього середовища, також гинуть звірі, а також ще дуже часто внаслідок спалювання сухої трави може зайнятися інша якась вже споруда житлового призначення або господарського призначення.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.